Колядками та щедрівками зустріли старий-новий рік на гірськолижному курорті «Буковель». чотирнадцятого січня тут уже традиційно провели фестиваль «До Василя на Василя», родзинкою якого стало театралізоване дійство «Маланки». Воно найбільше припало до вподоби гостям зі Сходу та Півдня України.
Не дивлячись на аномально теплу зиму цьогоріч в Україні, гірськолижний курорт «Буковель» продовжує працювати у своєму звичному режимі. Люди приїздять сюди за хорошим настроєм, і сьогодні їх розважає надзвичайно цікава, наповнена програма. Для багатьох ось ці фольклорні колективи будуть справжньою диковинкою, оскільки такого на східній Україні, в південній Україні вони не бачили. Отож, сьогодні для них тут подвійне свято.
Як зізнається організатор фестивалю Василь Волочій, є туристи, які спеціально приїжджають до Буковелю саме в час новорічно-різдвяних свят, оскільки саме тепер можна якнайповніше познайомитись із традиціями нашого краю та взяти участь у цікавих забавах та конкурсах, які уже традиційно проводяться на курорті.
Привіт із Буковелю. Сьогодні традиційно вже втретє ми проводимо на Буковелі зустріч Старого Нового року і третій етнофестиваль до Василя на Василя. Запросили практично ну, всі маланки нашого краю, кращі маланки з театралізованим народним дійством.
Коли для гостей фестивалю Маланка – це просто цікава забава, то учасники колективів кажуть, що так вони намагаються відродити призабуті традиції та показати справжнє обличчя неповторного гуцульського краю.
Ми е, вітаємо всіх Василів і також хочемо, щоб е, в теперішній час, в сучасний час, е, наша українська молодь не забула наші традиції.
Коли наш люд уже звик до вертепів, колядок та маланок, то для гостей із півдня та сходу України це стало незабутньою пригодою, яку дехто переживав вперше.
Мы приехали из Одессы э, на праздник такой получился, попали на на гуляние народное.
Гуляния народные. У нас такого нет. Интересно нам традиции ваши посмотреть, деткам показать.
І, звісно ж, не обійшлись святкування без традиційних колядок на модерний лад та напоїв від зігріваючого спонсору фестивалю.
Ой, чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем співати.
Володимир Голіней, Іван Сем'янів, новини телеканал РАІ.